Відкрий інстаграм, і здається, що життя успішної людини неможливе без брендової сумки за кілька тисяч доларів. Логотипи на речах перетворилися на своєрідні символи досягнення, знак, що ти крутий, що ти у клубі тих, кого варто наслідувати. І в цьому потоці легко повірити, що справжній статус сьогодні вимірюється не тим, ким ти є, а тим, що видно на твоїй сумці. Ми як суспільство стільки розвивалися, стільки вже було книжок про саморозвиток прочитано, стільки говорилося про духовний розвиток, психологія та коучинг для нас стали ніби чимось буденним. І при цьому всьому ми зараз знаходимося на піку матеріалізму та гіперконсумеризму і продовжуємо судити людей по одягу. Що з цим світом не так? Сьогодні буде дуже цікава тема, тож додивіться це відео до кінця. Мене звати Еліна, і я всіх рада бачити на своєму каналі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково зробіть це, щоб не пропустити мої нові відео. Також посилання на свій інстаграм я залишу в описі під цим відео. На запис сьогоднішнього відеоролику мене надихнув коментар під моїм постом в інстаграм. Там мене запитали: Еліна, а чому ви не носите люксові бренди? Спочатку це питання мені здалося дивним, мов, а чому я маю їх носити? І яка взагалі різниця, ношу я їх чи не ношу? Потім я задумалася над цим і зрозуміла, що для деяких людей це справді дуже важливо, надмірно важливо. Я впевнена, що є люди, які дійсно страждають через те, що не можуть дозволити собі купити якісь люксові брендові речі, а хтось віддає останні кошти на ті речі лише щоб створити певне враження про себе у соціальному колі. Трохи особистої історії. Я із самої звичайної сім'ї, навіть бідної, я б сказала. Пам'ятаю, підлітком мені хотілося мати більше гарного одягу, але це було недоступно. Мій чоловік теж із такої ж сім'ї. Все, що ми маємо зараз, це результат нашої праці. Нам ніколи ніхто нічим не допомагав. Я маю на увазі, що ми люди, які знають ціну грошам і які повністю self-made. І до фінансової стабільності, яку ми маємо зараз, ми йшли 12 років. Це було не везіння, не різкий стрибок уверх. Це було поступове, планомірне зростання, щоденна робота, подолання викликів, командна робота мене та мого чоловіка. Тому відношення до фінансів у нас раціональне. В нас є певні пріоритети в житті, куди, на що ми витрачаємо, і брендовий одяг люкс-сегменту просто не входить в список цих пріоритетів. Ми живемо в США, у нас достатньо великі витрати. Наприклад, зараз ми робимо ремонт в нашому будинку. В Каліфорнії робити це дуже дорого. В нас дороге медичне страхування, ми не економимо на відпочинку, інвестуємо в певні проекти. Ну і загалом наше життя доволі комфортне. Але якщо вибирати витратити до 10 тисяч доларів на сумку чи витратити їх на щось інше, я краще виберу щось інше, бо для мене це не виглядає раціонально. Чи можу я дозволити купити таку річ? Так, можу, але не бачу в цьому змісту. Коли знаю, наприклад, що купу всього потрібно робити в будинку, коли я хочу відправитись у подорож. Просто є багато всього в моєму житті, куди я можу витратити ці кошти, і для мене це буде важливішим і принесе більше радості та користі. Справжня розкіш бути собою. День жіночого здоров'я та фітнесу нагадав, найцінніше, що ми маємо, це тіло розум і гармонія між ними. Саме тому існує Wispence – платформа, яка допомагає розвивати себе без гонитви за чужими стандартами. Вона створює персональні плани тренувань, харчування та медитацій, щоб ви бачили справжні зміни у зовнішності, енергії і самопочутті. А тепер приємний бонус. Знижка до 50% на преміум підписку діє ще зовсім недовго. Отримайте доступ до тренувань з відомими тренерами, персональних меню, аналітики прогресу та підтримки на кожному кроці. Я залишу посилання в описі під відео. Не прогавте свій шанс зробити перший крок до кращої версії себе вже сьогодні. Давайте відверто, якби мій дохід був настільки величезним, що для мене витратити 10 тисяч доларів на сумку – це як каву купити, то чому б ні? Так, заможні люди, а вже ж є, для них це дійсно не суттєва витрата, але проблема в тому, що більшість людей, які купують собі дорогі брендові речі, вони насправді живуть не по кишені. І ми трохи пізніше повернемося до цього питання. До речі, я думаю, у багатьох могло виникнути питання, а де я взагалі купую свої речі? Мені здається, більшість моїх речей – це middle сегмент. Це дорожче, скажімо, ніж Zara, але дешевше, ніж Dior чи Chanel. Наприклад, сукня може коштувати там 150-500 доларів, футболка 50-250 доларів, джинси 100-300 доларів. Це комфортний для мене ціновий діапазон. Є безліч гарних брендів в цьому сегменті. Продовжую розповідати про мій шлях і як змінювалося моє відношення до речей. Чим більше ставав наш дохід, тим більше я купувала різних речей. Плюс як блогер я отримувала різні речі від брендів. І тут я зрозуміла, що навіть дивлячись на те, що моя гардеробна не сама найбільша, і взагалі я навіть не фешн-блогер, я не скуповую останні тренди. І при цьому я не встигаю носити навіть ті речі, що в мене є. В мене купа речей, які я вдягнула лише один раз, декілька разів, там зробила фотографії, все. Є речі, які взагалі лежать нові збірками. В мене немає роботи, де б я працювала там з понеділка по п'ятницю, десь в офісі, де є колектив, де є стимул одягатися в нові аутфіти. А в Лос-Анджелесі більша частина людей взагалі вдягається дуже просто. Це легінси, худі, кросівки на всі сезони і випадки життя. Також загалом люди тут не гуляють вулицями міста і не вигулюють аутфіт, а скоріше їдуть на автівці в конкретне місце, там парк, торгівельний центр чи ресторан. Так, я взагалі дуже багато часу проводжу в автівці і завжди думаю про те, щоб мені було комфортно доїхати з точки А в точку Б. І погода тут кардинально не змінюється, тому одяг вибирається не через сезон. Я пам'ятаю своє підліткове життя, речей було небагато, і ті речі, які були, вони були дуже бажані, приносили багато щастя. Була там якась улюблена річ, яку я часто носила. А зараз, коли речей багато і вони доступні, відношення до них набагато простіше, і радості теж від них менше. Мені інколи достатньо Зробити розпаковку, приміряти біля дзеркала і все. Дофамін закінчився і вже не цікаво. І знаєте, я рада, що це дало мені усвідомлення, що справжнє щастя, воно точно не в матеріальних речах, точно не в сумках, не в сукнях. Мені навіть сумно, що в шкафу в мене там класні джинси, там футболка, які я взагалі не вдягала. Це вироби, на які були витрачені ресурси, мої гроші, мій час. Я все-таки вибирала ці речі. На цей виріб була витрачена тканина, людський ресурс. І для чого? Щоб воно просто лежало в моїй шафі. Коли думаю, от якби я витратила на ці джинси не $150, а $1000, на футболку там не $50, а $500 чи більше. Ну, взагалі б це було якось, ну, беззмістовно. В Лос-Анджелесі, навіть якщо ти обвішаєшся брендами з ніг до голови, ти нікого не вразиш цим. Те саме і з машиною, яка б крута не була, вау-ефекту не буде. Потішити своє его якимись зовнішніми атрибутами тут не вийде. А вже ж, люди помічають красиві дорогі речі, можуть комплімент сказати, але це не так їх вражає, і тому це сприймається набагато простіше. В Україні, як і в інших пострадянських країнах, дорогі речі, там авто, брендовий одяг і статусні атрибути стали своєрідним символом «я зміг». Причини цього – дефіцит у минулому. Радянська система десятиліттями жила в умовах нестачі. Красивий одяг, якісні речі були недосяжні. Тому, коли з'явилася можливість, статусні предмети стали доказом успіху. Соціальна ієрархія через зовнішнє. У суспільстві, де довго не було інших шляхів показати себе – бізнес, кар'єра, індивідуальність, матеріальне сприймалося як головний маркер. Тиск оточення. Важливо, що скажуть люди. Дорогий одяг чи авто – це знак того, що люди тебе поважають, що ти не гірший за інших. У США трохи інша база – стабільність та доступність. Тут дорогий одяг чи хороша машина не настільки рідкість, щоб викликати ажіотаж. Багато хто може дозволити собі базові зручності, тому статусність через речі менш гостро відчувається. Культура індивідуалізму. Тут поважають самореалізацію, професійні досягнення, хобі, стиль життя, ніж показові бренди. Тут швидше скажуть: круто, що ти катаєшся на серфі чи відкрив бізнес, ніж вау, у тебе нова сумка. А менше порівняння. Американці в середньому більш розслаблені щодо хто що подумає. Люди можуть жити у великих будинках, але ходити в простих шортах, там футболці, і це не сприймається як щось не так. Тобто в Україні матеріальне довгий час було головним способом самоствердження. У США ж воно є, але не має такої ваги, бо є інші цінності та інші шляхи довести свою значимість. Мова не про те, що одні народи кращі, а інші гірші. Кожен має свою історію. Українська ж доля складалася особливо драматично. Це війни, голодомори, радянська система. Усе це залишило відбиток у колективній пам'яті. І навіть сьогодні ми несемо наслідки того досвіду у способі мислити, у прагненні до виживання, у потребі доводити свою цінність. Це не про недоліки, а про шрами історії, які все ще формують наше суспільство. І мета цього відео – звернути увагу саме на це, аби пробудити в людях імпульс до змін.
Сьогодні ми живемо в епоху швидкої моди і постійного оновлення образів. Кожен сезон з'являються нові колекції. Інфлюенсери та блогери демонструють речі від різних брендів, рекламні кампанії створюють ілюзію, що щось нове необхідне саме зараз. Люди починають сприймати одяг не як засіб самовираження чи комфорт, а як спосіб відповідати певним очікуванням і бути в тренді. Через це виникає ефект накопичення. Гардероб переповнюється речами, які не потрібні щодня і часто не використовуються. Реклами і соціальні мережі як психологічний тригер. Вони створюють відчуття дефіциту або унікальності. Коли ти бачиш, що усі купують нову сумку чи куртку, виникає ілюзія, що ти відстаєш, навіть якщо твій гардероб повністю функціональний. Це впливає на самооцінку і формує залежність від постійного оновлення речей. Тут підключається і біологія. Під час покупки виділяється дофамін, гормон задоволення. І чим частіше людина повторює цей цикл, побачив, захотів, купив, отримав короткий кайф, тим більше формується звичка, яка схожа на будь-яку іншу залежність. Але, як і у випадку з іншими залежностями, ейфорія швидко зникає, а всередині лишається відчуття порожнечі, яке знову підштовхує до нової покупки. Залежність від шопінгу часто недооцінюють саме тому, що вона соціально прийнятна. Якщо людина зловживає алкоголем чи наркотиками, це викликає осуд, занепокоєння і навіть стигму. А ось нова покупка, навпаки, отримує схвалення. Яка гарна сукня, о, ти оновила телефон, круто. Зовні це виглядає як щось позитивне, хоча механізм залежності працює той самий. Пошук швидкого задоволення, короткий сплеск дофаміну і подальше відчуття порожнечі, яке вимагає нового дозування. Для людини з низькою самооцінкою ця похвала стає особливо потужним підкріпленням. Вона відчуває, ніби її цінують, захоплюються нею, коли у неї з'являється щось нове. Кожна така похвала підживлює потребу купувати знову, формуючи замкнуте коло. І саме ця прийнятність робить проблему ще небезпечнішою, бо вона приховується під маскою нормальності. Ніхто не б'є на сполох, адже суспільство навіть заохочує споживати більше, перетворюючи шопінг на частину нашої ідентичності. Тому людині складніше помітити момент, коли просте порадувати себе переростає в неконтрольовану залежність. Тепер уявімо сценарій, де блогери та селебриті раптом перестають часто рекламувати бренди, люкс, показувати нові речі кожен день. Натомість вони демонструють стиль, який базується на повторному використанні одягу, міксах, перетворенні базових речей на нові образи. Це був би зсув цінностей у суспільстві. Люди почали б менше орієнтуватися на постійні новинки і більше цінувати свій гардероб, індивідуальність, Творчість у поєднанні речей, не фокусуватися на брендах, на логотипах, на вартості речей, більше фокусуватися на поєднанні, на креативі, на творчості, на етичності. Це скорочення надмірного споживання зменшило б витрати на одяг, а у брендів з'явився б стимул пропонувати більш якісні й довговічні речі, а не масові трендові швидкі колекції. Зменшилось би виробництво одягу, яке зараз є однією з найшкідливіших індустрій для довкілля через використання води, хімікатів, транспортування та утилізацію. Соціальний ефект. Мода перестала бути інструментом соціального тиску. Менше треба купувати, щоб бути в тренді. Більше свободи вибору, менше комплексів через зовнішній вигляд. Значимість через зовнішні атрибути для деяких людей настільки важлива, що вони готові залазити в кредити, борги, місяць економити на своїх базових потребах чи на лікуванні, лише щоб мати останню модель айфону чи якусь брендову річ. А вже ж можна сказати, що кожна людина сама визначає свої пріоритети, і це правда, я з цим повністю згодна. Я не виступаю категорично проти люксових речей чи нової техніки, мова про інше, про здоровий глузд. Проблема починається там, де виникає крайність, коли людина зациклюється на матеріальному, коли вона робить із цього спосіб самоствердження, коли замість того, щоб інвестувати у власний розвиток, нові знання, масштабування бізнесу чи подорожі, вона витрачає більшу частину заробленого лише на зовнішній фасад, аби справити враження на своє оточення. Справжня цінність проявляється в іншому, коли люди помічають масштаб вашої особистості, ваші досягнення, проекти, внесок у світ, коли відчувається ваша харизма, талант, інтелект, сила тіла й духу, коли особистість настільки яскрава, що одяг чи логотипи перестають мати значення, бо ви самі по собі – це вже бренд. Це, знаєте, коли людина настільки крута, що в неї питають, а що це за бренд, а що це за прикраса, в той час, коли це взагалі якась сама звичайна футболка, не дуже дорога чи якась біжутерія. Тому що людина, сама аура цієї людини, її досягнення, то, яка вона, це вже круто. І неважливо, що вона вдягне, людям буде здаватися, що все це круто, тому що це вибір цієї людини. На першому плані завжди має бути людина та її внутрішнє наповнення. Саме так і потрібно оцінювати інших, не за сумочкою чи годинником, а за тим, ким вони є насправді. Я вам бажаю мати можливість придбати собі все, що заманеться, але при цьому не забувати, що ви як особистість набагато цінніші за будь-які матеріальні речі у цьому світі. Не дозволяйте собі почуватися гірше тільки тому, що у вас зараз, можливо, немає можливості мати якусь коштовну річ. Розвивайте себе, працюйте над своєю самооцінкою, самоповагою та любов'ю до себе, і все у вас буде. Якщо це відео сподобалось, підтримайте його лайком, а ми з вами скоро побачимось. До зустрічі!